Те, що проходить людина після втілення, вона створює сама, так чи інакше. Звичайно, що спочатку вибравши батьків, оточення, в якому вона втілюється. А далі від того, як вона сприймає всіх і все навколо. І як вона сприймає всіх і все навколо, так вона будує свій простір. Так вона створює свій всесвіт. Все від сприйняття, від вашого ставлення. А ваше ставлення – це не є просто, ну, тут ми любимо, тут ми не любимо. Тут ми приймаємо, тут не приймаємо. Якщо у людини виникло негативне ставлення до ближнього через якісь непорозуміння, будь-які, так, то значить ставлення не було ніякого. Значить, не було дружби, значить, не було розуміння, не було любові. Коли людина приймає світ таким, як він є, її ставлення до людей не хитається. Воно стабільне. Надіюсь, що зрозуміло, що тут сказано в цій відповіді.